Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами ваш астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на тиждень із двадцять шостого травня до першого червня. Цей період позбавлений від всього негативного, а також сприятиме плануванню та оновленню у нашому житті. Про все детально зараз більш поговоримо. Нагадую, що цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Розберемо з вами кожен день, які будуть аспекти, а також які аспекти будуть впливати впродовж усього тижня на нас. І трошечки поговоримо про аспекти для України. Зараз ми вже переживаємо напружені аспекти, серед яких йде протистояння між Марсом та Плутоном. Обидві планети відповідають за наш статус, а також вказують на руйнування. Уран бере участь в цій напруженій ситуації. І ряд особистих планет, серед яких Сонце та Меркурій, в напружених аспектах до особистих планет нашої держави. Та вже на цьому тижні ці напружені моменти повинні розійтися. До цього часу тримаємо стрій і віримо в краще. Почнемо ми з понеділка, двадцять шостого травня. В цей період місяць залишається в знаку Телець. А це сприятливий період для того, щоб ми накопичували, налагоджували відносини. Тож акцентуємо наші уваги на теми взаємовідносин та фінансів. Діє напружена двадцять дев'ята місячна доба, символом якої є спрут. В цей період енергії місяця дуже мало. І весь негатив, все несублімоване і негативне зараз накопичується докупи перед тим, як енергія нового місяця, тобто і сонце, і місяць, його спалять. До цього, до настання молодика двадцять сьомого травня, в понеділок сприятливий день для того, щоб ми позбавлялися всього того, що нам не дає розвиватися. По-перше, від негативних звичок, від негативних думок, від негативних взаємовідносин, від сміття. Рекомендації цього дня – це терпіння та уміння приймати все як уроки, які роблять нас сильнішими. Цього дня Меркурій, який символізує мислення, інформацію, транспорт, засоби зв'язку, переходить в знак свого володіння, в знак Близнюки. Тут йому комфортно, і в цей період зростатиме наше бажання до спілкування, до навчання, отримання різноманітної інформації та недалеких поїздок. Швидше будуть вирішуватися паперові справи, а також сприятливий день і для розбору паперів.
Цього дня і впродовж усього тижня будуть гармонійні аспекти між Сонцем, яке символізує енергію, та Плутоном, який символізує трансформації та кардинальні зміни. В цей період зростатиме наша сила волі. Також Меркурій буде в гармонійному аспекті до Плутону, тож наше мислення стає більш глибоким, і ми зможемо через слово, через виступи краще донести свої думки та плани до людей. Починає формуватися аспект зв'язку, з'єднання Сонця та Меркурію. Точно буде тридцятого травня і буде діяти весь тиждень. В цей період зростає наша красномовність. Період, коли ми зможемо щось створити власними руками. Можливість виділитися через виступ та прояв своїх інтелектуальних здібностей. Також весь тиждень буде діяти гармонійний аспект удачі між Венерою та Марсом, хоча він вже точно цей аспект пройшов. Але все ж таки він сприятливий як для творчості, так і для спорту. До вівторка буде діяти аспект з'єднання між Ураном та Меркурієм. Це про наші креативні думки, про спілкування з друзями та однодумцями, коли ми зможемо отримати інформацію важливу через онлайн, сприятливий період і для навчання. Цей аспект вказує на нові перспективи та бажання вирватися із рутини, боротися за свою незалежність. Цей аспект може вказувати і на поломки засобів зв'язку, аварії на дорогах та нервове напруження. Також цього дня буде діяти гармонійний аспект між Сонцем та Нептуном, що також вказує на наше зростаюче творче бажання і на відчуття милосердя, потреба проявляти милосердя та піклуватися про інших. Меркурій також в гармонійному аспекті до Нептуну, що вказує на наше креативне і творче мислення, на інтуїтивне мислення. В понеділок краще не починати нових справ, але варто завершувати незавершені проекти. Нагадую, що із шістнадцятої години п'ятдесяти чотирьох хвилин і до двадцятої години двадцяти двох хвилин місяць буде без курсу. В цей час взагалі нічого нового ми не починаємо, а потім місяць буде переходити в знак Близнюки. Місяць іде на з'єднання із Сонцем в знаку Близнюки. У вівторок, двадцять сьомого травня, о шостій годині ранку і дві хвилини ми будемо відмічати з вами молодик, тобто Сонце і місяць будуть у з'єднанні. До цього із трьох годин ночі буде діяти тридцята місячна доба. А ця доба буває не кожного місяця, але нам дає ще один шанс, щоб ми Звільнилися від всього непотрібного, звільнили місце для приходу нової енергії. Незабаром відео про молодик для кожного знаку зодіаку буде на моєму каналі. Сприятливо в першу місячну добу, символом якої є світильник, який висвітлює нам можливості, прописувати плани на місяць вперед. Заведіть собі окремий зошит або ж блокнот і можете прописувати свої мрії та плани на найближчий період, в якому секторі буде з'єднання Сонця та місяця, поговоримо трошки згодом детальніше в окремому відео. Там на вас будуть чекати зміни та нові можливості. До середи Сонце буде в гармонійному аспекті можливостей до Нептуну. В цей період зростає наша творча активність. Також залишається гармонійний аспект між Меркурієм та Плутоном, коли наше мислення стає більш швидким, аналітичним і зростає наше уміння до глибокого аналізу, зростає наша здібність до переконання. Також посилюється потреба в прояві милосердя та творчості. Віра допоможе нам просуватися вперед. До середи Меркурій буде у з'єднанні із Сатурном. Якщо Меркурій – це планета мислення, а Сатурн – це планета закону, порядку, часу та карми. В цей період наше мислення може ставати більш раціональним, ми можемо сконцентрувати свою увагу на головному та планувати, поглянути на речі більш реалістично. У середу, двадцять восьмого травня, ми будемо під впливом енергії другої місячної доби, символом якої є ріг достатку. Венера буде в гармонійному аспекті можливостей до Юпітеру. Дві планети вказують на успіх, гармонію, на розширення можливостей для здійснення наших бажань. Це хороший час для навчання, для різноманітних взаємовідносин, спілкування, зустрічей, виступів. В цей період ми можемо підвищити свою популярність. Місяць іде на з'єднання до Юпітеру, тож слідкуйте за своїми емоціями, він буде їх розширювати, думайте позитивно. І в цей же період місяць буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів, які ситуації з минулого можуть про себе нагадати, для того, щоб ви пропрацювали їх і йшли далі. До четверга залишається гармонійна взаємодія між Меркурієм та Нептуном, коли наші думки стають більш креативними, хоча може бути певна розгубленість, тож краще пропрацювати його через творчість, ілюзій та фантазію. Зростає уява та інтуїція. Хороший період для самоаналізу та психологічної роботи. Із шістнадцятої години трьох хвилин і до двадцять другої години тридцяти трьох хвилин місяць буде без курсу. Нового нічого в цей період ми не починаємо. Ви можете переглядати свої плани, які зафіксували в період молодика. А вже у четвер, двадцять дев'ятого травня, ми будемо під впливом енергії третьої місячної доби, символом якої є леопард. В цей період ви можете активно впроваджувати свої плани в життя, які зафіксували собі в період нового місяця.
Місяць перейшов в знак Рак, Сонце та Меркурій знаходяться в своєму королівському дев'ятому градусі знаку Близнюки. В цей період сприятливо заявляти про себе, може бути креативність думок, нові ідеї, інсайти, чудовий період для спілкування та навчання, заведення нових корисних контактів. Ми можемо отримати гарну звістку. До п'ятниці Сонце в аспекті удачі до Плутону, так само, як і Меркурій в аспекті удачі до Плутону. Це чудовий період для виступів. Зростає наша сила волі та уміння долати перешкоди. У п'ятницю, тридцятого травня, в день Венери, обов'язково зробіть те, що вам подобається. Ви можете дарувати людям компліменти, подарунки. Буде діяти енергія четвертої місячної доби. Її символом є древо пізнання добра та зла. Зранку місяць буде в напруженому аспекті до Венери, тобто в цей період наші дійсні бажання можуть не відповідати тому, що ми маємо. Може бути певне невдоволення, може бути підвищена конфліктність. З'ясуйте, які бажання є саме вашими, а які вам нав'язані ззовні. Залишається гармонійна дія між Сонцем та Плутоном, а також між Сатурном та Плутоном, що вказує на нашу стійкість, на уміння долати перешкоди, звільнятися від всього непотрібного. Зараз Нептун у з'єднанні з Сатурном, що вказує на наше уміння служити людям, проявляти самоконтроль та відповідальність. Із дев'ятнадцятої години п'ятдесяти п'яти хвилин і до двадцять третьої години сімнадцяти хвилин місяць буде без курсу, а потім він буде переходити в знак Лев. Сприятливе спілкування з представниками знаку зодіаку Лев, а також проявляти щедрість, милосердя, організовувати свята, відвідувати шоу, більше спілкуватися з дітками. У суботу, тридцять першого травня, місяць в знаку Лев вказує на чудовий період для святкувань, зустрічей, виступів, взаємодії з коханими людьми та дітками. Буде діяти енергія п'ятої місячної доби, символом якої є єдиноріг. Це день нових перспектив та можливостей, кардинальних змін у вашому житті. Ви можете ухвалити ті рішення, які зростаючий місяць з легкістю допоможе реалізувати. Та можуть бути і провокації, оскільки місяць буде в напруженому аспекті до чорного місяця. Можуть бути певні сумніви, може бути критичність та придирство стосовно ваших коханих людей. Вам може здаватися, що вас не розуміють діти, не підтримують близькі. Місяць швидкий, тож скоро цей аспект розійдеться і цей острах мине.
А у неділю, першого червня, ми будемо під впливом енергії шостої місячної доби. Місяць залишається в знаку Лев. Символом цього дня є журавель. Це період усамітнення, коли у ваших практичних справах вас буде підтримувати ваша наполегливість та цілеспрямованість. Цього дня місяць буде у з'єднанні із Марсом, і лише від вас залежить, як ви будете пропрацьовувати цей аспект. Адже місяць – це наше відчуття безпеки, наші мрії, наша підсвідомість, наша інтуїція. А Марс – це планета дій, тож в цей період дії можуть бути інтуїтивними, але можуть бути і імпульсивними під впливом емоцій. Венера буде у з'єднанні із ключем Хірону, тобто в цей час ми можемо отримати гарні звістки. Інформація може бути двояка, тобто ми можемо навіть на одну і ту саму ситуацію подивитися під іншим кутом. І будемо мати кілька ключиків для розв'язання важливих питань, які стосуються фінансів та взаємовідносин. Також місяць буде в аспекті удачі до Венери, що сприятиме налагодженню відносин, сприятливий час для виступів, покупок, для яскравого прояву себе та реалізації ваших бажань. Також впродовж усього тижня буде діяти гармонійний аспект між Нептуном та Плутоном, що дасть нам більш гнучку адаптацію до кардинальних змін у житті. Цьому буде сприяти і гармонійний аспект удачі між Ураном та Плутоном. Плутон зараз в знаку Водолій, яким управляє Уран. Тож це чудова можливість, щоб ви відсікли з свого життя все непотрібне і відразу, не чекаючи, впроваджували щось нове і креативне. Я бажаю всім успішного тижня, реалізації ваших планів найкращим чином. Сподобалось відео? Підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.